Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд знижок в супермаркеті Сільпо. Відразу знижка на гель для душу. Змінний такий формат, 1 літр 99 гривень, якщо брати до 12 позицій. Перволь для чорного 199 гривень, до так, 36 пранів, 2 літри. Так, і знижка на вино червоне і біле 0,75-79 гривень.
Іспанія.
Іспанія. Дині і кавуни. По знижках Валенсія 119 дині, 119 кавуни. Можна також брати половинками. От бачите, половинка 100 гривень. Відразу перепрошую, тому що в Сільпо зазвичай дуже голослива музика. Буду намагатися говорити голосніше. Лайм кілограм 119 гривень на знижках. Авокадо Ready to Eat 99 гривень, що такий, що такий формат. Да, це вже м'якеньке, хороше. Кабачки по 99 гривень.
Доволі таки молоденькі.
Да, молоді, хороші, ми брали їх. І сезон спаржі 500 грам зелена 259 гривень. Так, і 250 грамів 119 гривень. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто як готує. Ми зазвичай на вершковому маслі обсмажуємо і додаємо свіжемелений перець та бекон. Дуже смачно. А, ще пармезаном тертим посипаємо. Так, і відділ також знижок. Горілка Фінляндія 1 літр 399 гривень. Віскі Bushmills 499 гривень, Метакса 339, 5 зірок. І Піно Гріджо вино 219 гривень. Що тут Метакса? Класний бренді, хто знає, той знає. Шоколад Мілка з цільним лісовим горіхом, така велика. А скільки тут? 300 грамів, 139 гривень. Ціна до знижки 249 гривень. Батончик пікнік такий 17,99. До речі, він часто буває в Сільпо на знижках. Так, таблерони 64 гривні в різних варіаціях. Кава Starbucks. Кава Starbucks 219 гривень. Це вона в зернах. Так, також з'явився посуд. Барні 90, Барні 54,99. Крекер солоний тук 32,99. Класна ціна на доместос 74 гривні 99 копійок за 750 мл. Ми відразу його і беремо. Так, такі дитячі серветки 39,99. І для прибирання 34,99.
Сир бринза, розсільний сир 180 грамів 54,99 ферма. Ось такий вершковий крем-сир 49,99 і знижка на сири брім. Півкілограмові такі шайбочки, такі 299 і такий брі 239 гривень. Так, і плавлені сирки, що тут м'ясна гільдія вершкове 19,99, комо 20,99. Іспанський хамон 120 грамів, так, 179 гривень. Знижка на молоко ультрапастеризоване яготинське 50 гривень 99 копійок. Йогурти Лактонія в асортименті 49,99 450 грамів. І йогурт яготинський 270 грамів 27,99 в асортименті. Гранола і кранчі, хрусткі сніданки з чіпсами, шоколадом і з тропічними фруктами 69,99. Так, також горошок премія зелений 44,99, обов'язково потрібно мати додаток сільпо. І ананас премія 565 грамів, в легкому сиропі 74,99. Крупа премія, пшеничний булгур 41 гривня 99 копійок за 700 грамів. Чоловічі дезодоранти антиперспіранти Old Spice 50 мл 119 гривень. Гель для прання Лоск 990 мл 199 гривень. І перволь для делікатних речей 199 гривень за 1 літр. Корм для собак, цуценят, щось якийсь французький, пласір, 150 грамів, 43 гривні 99 копійок. Знижка на бреф кульки, такі 59,99 і кольорові 3 149 гривень і 4 блоки 194 гривні. Так, порошок для чищення відразу поруч, повна чаша 28,99. Класна ціна також на Сіліт Бенк для миття ванної кімнати 149 гривень. Дуже якісний, класний засіб. Також такий від плісняви, але я ним не користувалась, не знаю, як він. І Сано антикальк також дуже дієвий, класний засіб. Туалетні, перепрошую, не туалетний папір, а що тут? Паперові рушники 99 гривень. 3 рулони в преміум упаковка, трьохшарові 99,99. Класна ціна. Так, і знижка на ватні палички 200 штук 39,99. Туалетний папір премія з ароматом лаванди, трьохшаровий, 8 рулонів, 124 гривні. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!